Тут в достатньо агресивній манері показано різницю у політичних поглядах сім'ї і яка трагедія стається, коли політичні погляди сім'ї різняться. Вітаю вас, шановні! Сьогодні ми з вами говоримо про книгу Вікторії Гіслоп «Ті, кого любиш», про Другу світову війну, на фоні якої відбувається історія однієї родини. Ця історія відбувається в Греції, коли німці окуповують Салоніки. Дочка працює в магазині прикрас. Золото собі купувати це можуть тільки або солдати своєї армії, або окупанти. Ну, тобто ті, кому платять гроші. Окупанти, звичайно, більше, тому що вони ще й награбували, і єдині гроші, які по магазинам взагалі розносилися в основному німцями. Місцевим не було за що поїсти. І жіночка закохується в німецького солдата. А потім, коли британці звільняють частину міста, і ці солдати ідуть до себе в Німеччину, вона дуже сильно страждає і вирушає його шукати. Один із братів, він вважав, що комуністи більше зло, аніж Гітлер. Із-за цього він сам, не розуміючи того, всотував нацистські погляди, їх пропагував у сім'ї, постійно сварився з іншим братом, який був проти нацистів і за Черчилля. Оповідь іде від найменшої дочки, яка це все спостерігає. Чесно кажучи, вона не дуже легко читалася. І, наприклад, коли британці прийшли звільняти, вони тупо вломилися в квартиру до цих героїв, перевернули дубового стола біля вікна, сіли за нього, почали цілитися, влаштували перестрілку з собою, якби направляючи вогонь на квартиру, і розгромили їм всі вікна, меблі там і тощо. Вони там дуже довго після цього прибирали. І це показано так, як начебто свої же прийшли рятуватися, і то біди наробили. Знаєте, війна несе за собою величезну розруху і дуже часто рецесію, і не тільки економічну. Ті, кого любимо, це назва з одного боку про те, що сім'я залишається сім'єю навіть попри усі незгоди. З іншого боку, тут зашифрована дуже велика історична подія. Трошки зачитаю «Ті, кого любиш», рядок з одного з найвідоміших у Греції віршів, поемі «Епітафос» Яніна Ріцоса, поему про любов, горе і соціальну несправедливість. За кілька років у Греції було встановлено диктатуру, і тому всі поеми спалили і заборонили. Поема, вона залишилася в історії Греції дуже відома. І от «Ті, кого ти любиш», винесено епіграф тире назву цієї книги. Не знаю, спробуйте, можливо, мені просто треба було читати її трохи в іншому стані. Вам дякую, що подивилися. Зустрінемося з вами в наступних відео. Читайте!